Коли в дві тисячі чотирнадцятому почалася російська агресія, Україна відновила призов. Вже під час війни з Росією Збройні сили України почали активно реформуватись і модернізуватись. Від цього залежало виживання країни. Після повномасштабного вторгнення Росії у лютому дві тисячі двадцять другого цей процес прискорився і продовжується зараз. Україна все ще долає шлях від радянщини до сучасного війська за стандартами НАТО. Зараз комплектування Збройних сил України відбувається через призов в рамках мобілізації або підписання контракту. Громадяни можуть долучитися до війська через територіальні центри комплектування та соціальної підтримки Т Ц К та С П, до конкретних підрозділів через платформи з пошуку роботи. Призов за мобілізацією поширюється на військовозобов'язаних віком двадцять п'ять шістдесят років. Для деяких категорій, зокрема офіцерів, призов за мобілізацією можливий до двадцяти п'яти років. Призов громадян на строкову службу на військовозобов'язаних віком вісімнадцять двадцять сім років. Зараз він не проводиться, його замінили на базову загальновійськову підготовку. Також є таке поняття, як базова військова служба Б В С, яка повинна бути введена замість строкової служби, але поки маємо її лише по документах. Іноземці та особи без громадянства мають можливість служити у Збройних силах України за контрактом, відповідно до положень закону України про військовий обов'язок і військову службу. Вони можуть займати посади рядового, сержантського та старшинського складу. На відміну від Ізраїлю, де строкова служба для жінок обов'язкова, більшість українських жінок служать за власним бажанням. Частка військовослужбовець у Збройних силах помітно зросла з дві тисячі чотирнадцятого. Вони беруть участь у бойових діях на рівні з чоловіками. Є також військовозобов'язані жінки, яких можуть призвати за мобілізацією. Щодо мобілізаційного ресурсу, то до Великої війни багато українських громадян не мали військового досвіду. З початком повномасштабного вторгнення оголосили загальну мобілізацію, яка торкнулася всіх придатних до служби чоловіків, переважно віком двадцять сім п'ятдесят дев'ять років. Багато добровольців приходили у військкомати у перші дні вторгнення, що дозволило швидко розгорнути сили територіальної оборони для захисту Києва, Харкова та інших міст. Станом на січень дві тисячі двадцять п'ятого чисельність української армії становить вісімсот вісімдесят тисяч осіб. Цю цифру Володимир Зеленський озвучив у інтерв'ю німецькому телеканалу ей ар ді і підкреслив, що це загальна чисельність.